Журналісти телекомпанії «Круг» уже повідомляли про порушення у 133-му виборчому окрузі. Ввечері 28 жовтня з виборчої дільниці було незаконно видалено члена комісії від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Схожі події відбулись трохи пізніше вже у Малиновському районі на 134-му виборчому окрузі. Там із приміщення дільниці номер 235 силоміць вивели спостерігача від тієї ж політичної сили. Скориставшись своїм правом подати скаргу, представники об'єднання звернулися до окружної комісії. Але в умовах беззаконня, що панує у Одесі, голос закону не бажають почути.
30 жовтня спостерігач від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже друге намагається подати скаргу щодо свого незаконного видалення з виборчої дільниці. Як розповідає 18-річний Сергій, у ніч після голосування він усього лише вимагав від членів комісії виконувати закон.
Під час підсумкового засідання дільничої виборчої комісії мною було виявлено низка порушень стосовно закону України про вибори народних депутатів України, статті 88 опрацювання списків виборців, 89-ї. Я якби звертався до голови, що ви порушите законодавство, значить, якби показував йому ці статті, що він не слідкує процедурі. В чому мені якби в грубій формі постійно казали, що ти не заважай мені, ми будемо робити так, як ми захочемо.
Проігнорувавши закон України, ось цей чоловік, який чомусь ховався від журналістів, вирішив вигнати незручного спостерігача. В результаті молодого хлопця скрутили та буквально виволокли з приміщення двоє працівників міліції.
Почули крики нашого спостерігача з вулиці вже, а його виштовхали на подвір'я. Воно теж було зачинено воротами. І потім його намагалися виштовхнути з воріт, в результаті чого йому були нанесені тілесні ушкодження, йому защемили ногу.
Документ, згідно якого Сергія вигнали на вулицю, взагалі не має жодної юридичної сили.
Відповідний документ є незаконним і безпідставним, оскільки згідно частини 5 статті 34 Закону України про вибори народних депутатів України виноситься, якщо було порушення, то виноситься не постанова, а мотивове рішення. В цьому рішенні повинно бути зазначений сам мотив, які порушення були. Однак у відповідному документі, який є незаконним, безпідставним і необґрунтованим, не зазначено, які саме порушення допускалися відповідним спостерігачем.
Коли представники партії вперше звернулись до окружної комісії у Малиновському районі зі спроби подати скаргу, від них просто відмахнулись. Розворушити бюрократичний апарат змогла лише поява телекамери, хоча і не одразу.
Объясни ребятам, что у нас заседание закончилось вчера, и они не имеют права здесь снимать.
Есть такой документ?
У меня нету документов.
Але ніякі Саші чи інші громадяни у штатському не можуть сперечатися із законом України про вибори, де чітко зазначено, що представники ЗМІ можуть знаходитись у комісії під час засідання без запрошення. Протоколу ж, де було б зазначено про завершення засідання, пред'явити нам так і не змогли. Тож під об'єктивом телекамери скаргу було подано та зареєстровано. Найбільшого ж розмаху беззаконня, що чиниться у Малиновській окружній комісії, досягло, коли знімальна група спробувала поспілкуватись із головою дільниці, звідки, власне, видалили спостерігача. Доки працівники ОВК активно заважали зйомці, громадянин Танасієнко подався у біга. Двері за його спиною навмисно перегородили невідомі у шкіряних куртках. Як розповідає уповноважений 134-м округом, правопорушення та махінації тут нормальне явище.
Треба було перерахувати голоси, скажімо, тобі ж неправильно були запаковані бюлетні. Коли ми приступили до підрахунку, то чомусь вибірково тобі ж перераховували, хоча це було пряме порушення, скажімо, закону України про вибори. Тому що ми рахуємо тільки, скажімо, бюлетні опозиції. Там БЮТу, Свободи, там Чекіти. Коли ми підняли питання, чому це порушується, чому не перераховуємо голоси Гриневецького, партії регіонів, комуністів, голова тобі ж окружної комісії просто відповіла, що там все типу закону, там все правильно пораховано.
Зазначимо, усі події розгорталися у присутності члена фракції партії регіонів Одеській міській раді Євгена Омельчука. Депутат ніяк не спробував запобігти правопорушенням з боку працівників комісії. Одеська область залишається лідером за кількістю фальсифікацій. Спостерігачі ОБСЄ вже назвали парламентські вибори в Україні нечесними. Костянтин Гах, Вячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».